Створення на Прикарпатті центрів первинної медико-санітарної допомоги має бути завершене якнайшвидше. Таке завдання перед керівниками районів під час засідання колегії облдержадміністрації поставив директор Департаменту охорони здоров'я Роман Мельник. Каже, до кінця листопада планували відкрити 22 подібних центри. Однак нині їх є лише два – в Рогатинському та Городенківському районах.
Мені дуже сподобалось, коли фельдшер одного з районів Надвірнянського району підтримав мене, коли я доказував перед депутатами, перед опозицією в Надвірні, я доказував, що нам потрібно зробити ці центри. І мені не зовсім хотіли вірити, бо всі казали, що вони не розуміють до кінця, що це таке має бути. Коли фельдшер встав і сказав: люди добрі, від мене люди не їздять до Надвірної в лікарню, бо вони мені вірять. Я ставлю такий діагноз, що там МРТ і КТ тільки підтверджує. Отаку медицину ми хочемо збудувати, щоб ця медицина була доступна, щоб нам кожна людина не сідала, як вона тільки температуру дістала, їхала в Івано-Франківськ чи в районну лікарню. Ми хочемо підняти рівень первинної ланки.
Крім того, зазначив Мельник, у майбутньому первинна медична допомога має фінансуватися з місцевих бюджетів, а от вторинна, до якої мають увійти стаціонари, з обласного. Між тим, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк підкреслив, що саме райони, які першими створили центри первинної медико-санітарної допомоги, і перейдуть на нову систему оплати праці.
І ви тоді відчуєте, коли ваші лікарі спитають, чого в Городенківському районі заробітна плата лікаря у 2,5 рази вища, ніж в Коломийському районі. І ви тоді відчуєте, що воно дало.
Сьогодні галузь медицини живе реформами. Всі зміни у ній відбуваються відповідно до національного плану економічних реформ до 2014 року.